Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 червня, 1212 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову летіли мопеди на Одеську область, але дуже небагато, буквально пару штук. В район Південного на Одещині один мопед вдалося збити, і інший полетів в сторону Миколаївщини кудись. Ніяких прильотів в Одещині немає. Росіяни минулої доби запустили 104 мопеда, 40 з них збито, 48 подавлено ребом. Є по всій Україні 6 прильотів. В сусідній Миколаївщині збито 4 мопеда і був один прильот мопеда по сільськогосподарському підприємству. Суттєві руйнування, але без постраждалих. Також в районі Очакова, як завжди, атаки FPV-дронами. Росіяни травмували жінку, є руйнування в багатьох селищах. Щодо Херсонщини, там після російських атак без загиблих, але дев'ятеро травмованих людей. Ну і цієї ночі дрони летіли на Росію. Є там прильоти, але ми чекаємо ще. І думаю, буде ще.